Україно, скільки всіх ворогів твої діти збороли, захищаючи мир, незалежність і кращу долю. Рідна земле, нам не забути героїв твоїх ніколи, не забути янголів світла і їхню борню за волю. Це із вирію янголи нам у лютневі морози хоч частинку своєї душі надсилають на згадку, наче просяться на Україні побути хоч трохи, рідну землю поцілувати і знову на небо, на варту, наче спогади на долоні, всі голоси героїв Небесної Сотні у серцях наших живуть і в душах наших щемлять і досі.
Повернусь снігами на майдан, щоб українців доля не скарила. Я повернусь снігами на майдан, щоб нагадати, що всі разом сила.
Я повернусь дощами на майдан, щоб змити краплі побратимів крові. Я повернусь дощами на майдан, щоб вас купати у добрій любові.
Я повернуся сонцем на майдан, щоб паростки надії проростити. Я повернуся сонцем на майдан, щоб не забули, як у вірі жити.
На моїй долоні серце гаряче, віддане, любляче й золоте. На моїй долоні серце гаряче, що шанує все батьківське, святе.
На моїй долоні стигла нива, що злилась синьо-жовтим небом. На моїй долоні стигла нива, інших кольорів мені не треба.
На моїй долоні хліб духмяний, з яким у дорогу виряджають. На моїй долоні хліб духмяний, яким молодят завжди зустрічають.
На моїй долоні пісня щастя, що лунає із сердець дівочих. На моїй долоні пісня щастя, що озриває в небі серед ночі.
На моїх долонях рідна Україна, що несе мене до самих зір. На моїх долонях рідна Україна, у якій панує завжди лад і мир.
Захист Небесної Сотні нас не лишає й на мить, але сьогодні пора тривожна, дуже усім болить. Те, що зробили герої, наша мета зберегти. Господи, Україну для майбутнього захисти!